Чудово, запис пішов. Що нас сьогодні з вами цікавить? У нас сьогодні з вами вже 11-й урок. На сьогодні буде форматування абзацу. Нагадую, в нас є режими, да, редагування. Перший режим, перший етап навіть скоріше при роботі з текстом – це набір тексту. Другий етап – редагування, це зміна і виправлення помилок, додавання якихось розділових знаків, заміна тексту. Форматування – це зміна зовнішнього вигляду. Сьогодні попрацюємо з форматуванням абзацу. Ну, тут же більш цікаво. Форматування абзацу. Будемо дивитися, які в нас є 4 опції налаштування, як ми їх можемо розміщати. Так, ну що ж, абзац. По-перше, ми маємо деяке означення. Абзац – це частина тексту, яка складається з одного. Тобто в нас є абзаци, які складаються з одного речення. Тобто таке в нас теж присутнє. Або кількох речень. Тобто зазвичай абзац – це 3-4 речення і йде наступний абзац. Вони пов'язані між собою однією думкою та виділені, тобто форматування в них таке, що вони мають відступ першого рядка. Невеликий відступ на початку цього першого рядка абзацу і називаються абзацний відступ. Тобто ми бачимо абзац не просто як натиснену клавішу Enter, бо, скажімо, коли ми набираємо вірші, у нас кожна строчка, яка починається з нового рядка, це, по суті, і є абзац. Ми тут скоріше говоримо про тексти, про сам текст, який йде в звичайному у нас вигляді. Так, якими бувають об'єкти текстового документу? Тобто найменший елемент в тексті – це наш символ. Це може бути літера, може бути цифра, може бути якийсь розділовий знак. Далі наші символи, наші букви об'єднуються в слова. Слова об'єднуються, ну тут, бачите, написано рядок, але ж в нас, наприклад, може бути один рядок, два рядок на речення. Тому слова між собою, я б скоріше сказав, що вони об'єднуються в речення, а речення вже формують рядки. Відповідно, наші речення, пов'язані за змістом, формують абзац. Абзаци – це частина тексту, які теж пов'язані між собою, формують сторінку. Ну і сторінки, як результат, формують весь наш текст. Якусь казку, історію, легенду, там навіть задачу з математики аналогічно, там якийсь текст з інформатики. Тобто така в нас структура, назвемо її так. Отже, змінення зовнішнього вигляду абзацу і називається форматуванням абзацу. Що ми можемо зробити з точки зору форматування? Перший етап – ми його можемо розташувати на сторінці, тобто ввести сам текст, розташування, плюс вибрати стиль вирівнювання, тобто по якому краю він буде вирівнюватися і, як результат, як він буде зміщуватися.
На зовнішній вигляд тексту впливає розміщення наших абзаців. У нас є ліве і праве поле. Ліве і праве поле – це відступ від краю сторінки. Тобто нам було б трошки незручно читати, якщо б цього відступу не було. Тобто якісь букви, можливо, завалилися за границю сторіночки. А ось наш відступ першого рядка і формує. От ми бачимо, є в нас три строчки, абзац. Є в нас чотири строчки, абзац. Тобто це наш зовнішній вигляд. Тобто як ми розрізняємо наші абзаци. Розміщення абзацу на сторінці можна змінювати за допомогою, тобто декілька опцій, за допомогою бігунків на лінійці, на оцій панельці. Ми формуємо лівий нижній бігунок – це відступ зліва до краю сторінки, правий бігунок – відступ справа до краю сторінки. І лівий верхній бігунок – це і є наш оцей абзац, абзацний відступ, доскільки ми його робимо. Ну, давайте наберемо, подивимося на прикладі. От у нас є умовно якийсь текстик. Сам текст нам значення не має, просто подивимося, <clears throat> як будуть вести себе оці бігунки. Я затискаю просто літеру А, формую якийсь текст. Ви бачите, що зараз в мене відступу абзацу немає. Ну, ось, наприклад, ось так. Будемо вважати, що це набір речення, який формує там перший абзац. Другий абзац там пішло, наприклад, хай буде А, а там пішло буква Т, наприклад. Це в нас буде другий абзац і так далі. Причому тут зверніть увагу, є особливість. Я хочу налаштувати тільки перший абзац або тільки другий. Я його маю виділити. Наступний етап, я хочу побачити оці бігунки. Вони в мене, бачите, ось тут зверху. Тобто вони мають тут в мене з'явитися, а їх тут немає. Бачите, яка ситуація? О. Тобто, іще разок, зверніть увагу, я запустив Word. Ось в мене є тексти. Я наводжусь мишкою. Давайте я навіть збільшу трошки. Ось, наводжуся мишкою на оце сіре поле. Бачите? Наводжусь. В мене з'являється оця лінієчка. І ще разок. Тобто, якщо цієї лінійки немає, не лякайтеся. Просто ось навелися, трошки нижче абзацу. Чуть-чуть, і вона з'являється. Ну тут, да, звичайно, треба приловчитися, щоб вони в нас з'являлися. Дивимося тепер бігунки. Ось наш лівий нижній бігунок. Він формує початок набору текстів. Зазвичай його ставлять на позицію 0. Бачите, в нас тут одиничка, 2, 3, 4. Це в нас сантиметри. І відступи.
2, 1. Ну, тут я бачу, що тут, мабуть, 2,5 – це відступ від лівого рядочка. Від правого рядочка теж саме можу розташувати, де буде в мене закінчуватися рядок тексту. Його теж зазвичай ставлять там на 2, 2,5 від кінців нашої сторіночки. Лівий верхній бігунок і формує мій абзац. Бачите, вони схожі на годинничок, як наш пісочний годинник виглядають ці бігунки. Оцей верхній бігунок і робить мені абзац. От, наприклад, я ставлю абзац з відступом 1,5 сантиметри. Бачите, як воно змінилося? Тобто в мене від початку самої сторіночки, від початку тексту, отут відстань 1,5 сантиметри. Аналогічно ви можете другий абзац теж саме зробити, навелися, почекали, з'явилися бігунки. Ну, давайте я його, наприклад, поставлю лінію абзаца, скажімо, на трійку, а границі тексту поставлю на одиничку, і тут в мене буде одиничка по 1 сантиметру. Бачимо, що в мене змінилося? В мене не просто змінився, де в мене буде початок мого абзацу, але й змінився розмір мого рядочка. Тобто я його зробив вужчим. Ну і, відповідно, таким чином ми можемо налаштувати, попрацювати з абзациками. Так, рухаємося далі. Це те, що я вам пояснив, тепер те ж саме, тільки словами. Да? І так, правий бігунок визначає праву границю тексту, лівий нижній бігунок зафіксували ліву границю тексту. І ще разок, оці границі – це відступ від кінців сторіночки. Лівий верхній бігуночок – це абзацний відступ. Ну і, відповідно, бігунки ви побачили. Я їх переміщав за допомогою лівої кнопочки миші. Так, ще в нас є опції. Ми можемо вирівнювати текст абзацу на сторінці за лівим краєм, по центру, за правим краєм і за шириною. Ці кнопочки теж являються в нас кнопочками вирівнювання, тобто як будуть розташовуватися наші тексти. Звичайно, що якщо в мене просто набір символів, тут ми нічого такого гіпердивного не побачимо. Вони зараз по лівому краю. Давайте поставлю по правому краю. Зверніть увагу на буковки справа, як вони зміняться. Бачите? Змінилося в нас, що рівно стало по правому краю. Якщо розміщаю наш абзац по центру, то наш текст залишається орієнтація від центру, і він йде до країв. От я, бачите, щось набираю, розширення йде від центру. Ось таким чином ми можемо і налаштувати наші абзаци. Важкого, я думаю, що нічого нема. Ми виділяємо Якщо потрібно просто налаштувати вирівнювання, ось у нас три кнопочки. Вирівнювання по лівому краю, по центру, по правому краю, за шириною. Ну, за шириною це, по суті, за замовченням, це як і по лівому краю. Тут змін не дуже багато є. Тобто ми можемо, перше, налаштувати розташування абзацу, друге, використовуючи бігунки, зробити нам відступи. Тобто, наскільки в нас буде сам абзацний відступ і де буде розпочинатися наш сам текст. Тобто, це ми теж з вами можемо налаштувати. Так. Чи є якісь, ну тут в презентації вона коротенька, чи є якісь питання? Щось, може, не зрозуміло?
Немає.
Все в порядку?
Так.
Так. Дивіться, що в нас буде по завданню? У нас вже в класрумчику розміщено завдання. Наш класрум. Так, четвертий клас нас цікавить, зараз завантажується. Четверті класи інформатика. І ось наше завдання. Відеоуроку, як завжди, це те, що ми зараз записуємо. Презентація в прикріпленому файлі, презентажка, це те, що ми з вами розібрали. І практичне завдання. Файл результатів можна відправити на пошту або Viber, тобто як вам буде зручніше. Що ж нас тут за завдання? Ось воно. Я скачав її картиночку. Що нам потрібно зробити? Відформатуй запропонований текст. Нам потрібно набрати текст, нотна грамота. Ноти – це знаки для запису музичних творів, крапка, Enter. Щоб читати текст, треба знати грамоту, а щоб навчатися, слід вивчити нотну грамоту. Тобто перший етап. Ми набираємо сам текст. Ну, давайте. Ой, треба було б мені, я вибачаюсь, зробити, мабуть, заготовочку для нашого тексту, щоб ми починали не з самого початку, щоб в нас вже була заготовка, щоб я це не перенабирав.
А я знаю, як зробити, щоб він одразу була презентація, яку можна міняти.
О, точно, у мене ж в презентації є цей текст, я вибачаюсь, молодець. А, тут вона картиночка, я не можу картинку скопіювати.
Ні, а можна. Зайдіть в Google Class, я так вчора робив.
Ну,
Там вниз трошки лисніть.
так, так,
Нажимайте на презентацію, яка знизу краще буде.
ну,
І зверху, ні, табличку бачите, відкрити в приложенні.
мені ж сам текст. Я розумію, ну це в мене просто, це трошки не про те. Це в мене відкриється презентація через не PowerPoint, який я скачував, через Google презентації.
А ви інший додаток виберіть, воно так буде.
Ось воно.
Я так вчора робив.
А в мене інших, бачиш, не підключено.
На жаль, не підключено. Ну нічого, давайте.
Ну, там через Zip, наприклад, чи навіть Google документ.
Я думаю, що ми. Ну, це вже таке, це просто відкриття, нам потрібно ж набрати. Ну, давайте. Я думаю, що це не буде довго, я за хвилинку маю справитися. І так, нотна грамота, ноти, це знаки, запис для запису музичних звуків. Крапка. Що після цієї крапки треба зробити? Абзац. Тобто натискаємо Enter. Щоб читати тексти, треба знати грамоту. Ну, коротенький текст. Навчитися читати ноти, кома, обов'язково розділові знаки не переплутайте. Нотну грамоту. Все, набрав. А тепер давайте подивимося, що нам потрібно зробити з нашим текстиком. Перше, це його набір. Ми набрали цей текст? Набрали. Далі. Вирівняй заголовок тексту по центру. Тобто оця нотна грамота, ми його виділяємо, розміщуємо абзац вирівнювання по центру. Установи вирівнювання тексту по лівому краю, абзацний відступ 1 см від лівого поля тексту. Вирівнювання по лівому краю, воно і так стоїть. І відступ, пам'ятаєте те, що я вам показував з абзацу? Оцю верхню стрілочку перетягніть на 1 см. Все, бачите, у мене готово. Ну, єдине, що можна ще зробити саме слово нотна грамота жирненьким, щоб це в нас виділялося. Все, це все ваше завдання. Тобто вирівнювання зробити, зробити відступ 1 см і зберегти документ. Зберегти, можна собі на робочий стіл, введіть сюди своє прізвище, клас, щоб він у вас був доступний, наприклад, на робочому столі. Ось він, прізвище, клас. І оцей файлик, відповідно, можна відправити. Або, як вам буде зручніше, або в Viber напишіть в приватне повідомлення, або і комусь, може, зручніше буде відправити на пошту. Тобто це вже від вас залежить, як вам зручніше. Так, чи є якісь питання? Щось, можливо, не зрозуміло?
Та, в принципі, все зрозуміло.
В принципі, все зрозуміло. Дякую.